Вітаю! Зараз ми подивимося місто Мелітополь, Запорізька область, коли звільнять місто і коли можна повертатися до міста Мелітополь. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли звільнять місто Мелітополь і коли можна буде повернутися до міста Мелітополь. Мелітополь, Херсонська, ой, Зап... вибачте, Запорізька область. Скажіть нам, будь ласка, Запоріжжя, Запорізька область. Місто Мелітополь. Будуть відбуватися події. Листопад, перший сніг, також іде таємниця. Місто звільнять. Так, надходження допомоги жовтень місяць. Ворог. Дуже сильний ворог в Мелітополі, дуже агресивний. Взагалі вважає, що він там король. Щось в нього вже навіть трошки поїхала криша. Е, На кінець жовтня, початок листопада, я бачу, буде сильна битва, але ворог піде і буде вбитий. Оце в мене вийшло так. Відбудеться суд над ворогом, його вб'ють. Відбудеться деокупація мрії, здійснення мрії. І карта мир. Ну, я так бачу, що зараз відбувається вже деокупація Мелітополя. Щось надано, щось дали. На жовтень місяць взагалі буде ще більше. Ворог це бачить і дуже насторожується. А він робить тур... якісь залякування. Щось відбувається з мирним населенням. Всі сидять по домівках. Там дуже сильний ворог. Дуже багато вбитих людей.
Так, мирне населення. Але мирне населення дуже е, вміє захищатися. Воно щось робить ворогу. Ворог боїться. Також боїться. Що? Я б так сказала, що до місцевого населення приходять якісь допомога, чи кошти, чи щось таке, але це таємно. І ця таємниця допомагає вор... знищити ворога. Може, це якісь підпілля. Вже йде, вже йде звільнення Мелітополя, я б так сказала. Вже все дано, гроші, все зроблено. І буде мир. Це кінець листопада, ні, це жовтень. В жовтні відбудеться сильна битва і звільнення Мелітополя. Ворог получить все, що отримає все, на що він заслуговує. Він загине. Мелітополь. Карта мир. На майбутнє взагалі гарне відродження. Це будуть жінки всі радіти і сонце. Буде тепло, світло буде, газ, зима буде тепла, осінь мир, настане мир, звільнення, деокупація. Взимку прийде захист, в місті буде стояти така сильна, потужна зброя також, що від, більше не повторяться напади на Мелітополь. Я не бачу нападу. Хтось в... А, ні, це в нас виходить так, що люди чекають дуже сильно і вже починається, початок осені, починається звільнення Мелітополя від цього стану. Так, і йдуть, які, якась допомога йде вже зараз до Мелітополя. Я хочу запитати, чи будуть ушкодження будинків, чи будуть руйнування в місті Мелітополі, чи зможна, чи будуть ушкоджені. Ні, не будуть. Дивіться, буде такий швидкий напад. Точніше, звільнення буде дуже швидким, і ворог не встигне надати шкоди місцевим. І наші Збройні сили також будуть працювати дуже так вправно, що мирне мешкань, мешканці не будуть постраждалі. Будівлі, будинки, все буде ціле. І будуть врятовані, звільнені, нове життя буде в людей, які постраждали від агресії ворога. Жінки, діти, всі мирні мешканці Мелітополя, всі, хто постраждав, будуть звільнені і дуже раді, в них відкриється дорога. Але щось робиться вже зараз потихеньку. Там відбуваються таємні такі події. Так, а коли можна буде повертатися людям до Мелітополя? Скажіть нам, будь ласка, осінь. До Мелітополя повернення. Протидія. Ну, ось вийшло на кінець осені, будь ласка, повертайтеся, бо середина осені буде відбуватися мирний вогонь. Ще, якщо ви з дітьми, то діти можуть просто лякатися, що буде багато в небі ракет, пострілів, але це мирний вогонь, це наша зброя. І боротьба, протистояння, напружена осінь, а от кінець осені здійснення мрії. Будь ласка, тоді вертаємося додому. Ось ця карта повернення до своєї домівки. Так, добре. До Мелітополя йде дуже сильна людина. І вона звільнить Мелітополь, але це вже зараз починається. Так, я хочу почистити тільки, хочу почистити. Заперечую весь негатив, що робив ворог в Мелітополі. Більше йому не вдається. Закриваю ворогу дороги. Заперечую. Закриваю ворогу всі магічні дії негативно знімаю. Місто Мелітополь. Оці королі, чи що воно там собі придумало, що тримає в страсі, вбиває, катує. Заперечую всіх ворогів, заперечую, більше нема в них змоги робити людям біль. Більше нема в них змоги робити людям страх, катування. Закриваю ворогу дороги, відкриваю Збройним силам дороги України, а ворогу закриваю дороги.
Відбувається якнайшвидше звільнення Мелітополя. Заперечую. Якнайшвидше надається вся необхідна зброя. Заперечую. Більше нема нічого, що заважає звільнити Мелітополь від ворогів. Здійснюється абсолютно всі мрії мирного населення Мелітополя. Так, відкрита дорога. Також в місті Мелітополь зрадники будуть багато вивозити награбованого і тікати. Будуть хитрощами так робити. Щось таке будуть робити, або вони будуть передягатися у наших, чи також там є зрадники. І вони втік... будуть втікати і грабувати під час звільнення. Це я бачу. Я закриваю дорогу всім зрадникам, заперечую. Відкриваю дорогу якнайшвидшого звільнення Мелітополя, надходження допомоги, відкриваю дорогу до надходження всіх необхідних фінансів, коштів для Мелітополя, повернення мирних людей до своїх домівок, до родин. Да буде так. Перекриваю. Перемога. Так. Відкриваємо дороги Збройним силам України. Місто Мелітополь, прошу допомоги вищі сили, ангелів-охоронців, прошу допоможіть. Відродження, зцілення. Так, хочуть тікати. Вищі сили, ангели-охоронців, духів рода, закликаю якнайшвидше допомогти звільнити місто Мелітополь від окупації, від ворогів. Прошу закрити дороги ворогам, щоб не могли вони більше робити злочини, страти, вбивства, катування, зґвалтування, грабіж, мародерство припиняється в Мелітополі. Ворог сам себе стріляє, руки, ноги в нього закриті, зброя в нього не працює, все ламається. Відкриваю якнайлегшу дорогу до звільнення Мелітополя. Збройним силам України надається вся необхідна допомога і звільняється Мелітополь. Буде так, буде так, буде так. Запоріжжя, Запорізьку область. Прошу якнайшвидше вищі сили, допоможіть звільнити місто Мелітополь, відкрити дороги. Да буде так, да буде так, да буде так.
Кінець жовтня, перший сніг, прийде мир в Мелітополь. Вб'ють, буде битва і буде вбитий ворог. Я хочу, щоб всі, хто робив на ворога, хто допомагав йому знущатися над мирним населенням, був страчений і отримав весь негатив. Я прошу зняти всі сльози страждання смерті з Мелітополя, з усіх мешканців, з усіх, хто постраждав. Я прошу весь цей негатив повернути ворогу і тому, хто робив ці злочини. По Верховному суду буде так, де буде очищений Мелітополь, де настане мирне небо, де буде щастя. Де буде все сказане, здійснене. Так, місто Мелітополь. Дуже сильні, ви самі боретеся навіть в окупації. У вас дуже сильне місто. Я бачу це. Так що, деокупація, осінь, це кінець осені. Дякую за увагу.